Вітаю, шановні друзі! Які документи потрібно мати для в'їзду-виїзду в Євросоюз після четвертого березня двадцять четвертого року для українців на двадцять четвертому параграфі? Чи має право українець на двадцять четвертому параграфі з просроченим пластиком в'їжджати-виїжджати в Євросоюз після четвертого березня двадцять четвертого року? Та взагалі, яка ситуація на кордоні після четвертого березня двадцять четвертого року? Зараз ми про все це з вами поговоримо. По-перше, чи має право українець в'їжджати-виїжджати з просроченим пластиком в Євросоюз або е, на територію інших країн із Євросоюзу? Так, має. Е, якщо деякі працівники прикордонної служби там Польщі, Німеччини цього не знають, це не означає, що у вас такого права немає. Місяць назад було внесено зміни до Шенгенського кодексу про кордони в додаток номер двадцять два, а саме на сторінці дев'ятнадцять. Чітко вказано, що українці, які перебувають на двадцять четвертому параграфі і мають дійсний пластик станом на перше лютого двадцять четвертого року, їм не потрібно отримувати новий пластик, і їхній пластик діє до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дуже важливо. Це означає, що з цим документом просроченим ви можете в'їжджати, виїжджати через кордон, і у вас є В Н Ж. Це дуже важливо. Чому я зараз розповім? Чому важливо знати, що ваш В Н Ж діє, що ви не просто їдете там по безвізовому режиму дев'яносто днів, а ви їдете саме в рамках наявності у вас візи, тобто Aufenthaltstitel, тобто В Н Ж в Німеччині. Це дуже важливо. Тому право в'їжджати в Євросоюз і виїжджати з нього у вас є. Це закон Європейського Союзу, Шенгенський кодекс, це закон європейського рівня. Він стоїть над всіма національними законами. І якщо там якийсь поляк знову ж таки цього не знає, це його особиста проблема, це не ваша проблема. Він повинен це знати. От, не ви це повинні знати. От, наскільки я знаю з листа деяких Ausländerbehörde, вони сказали, що Німеччина довела дану позицію до інших країн, нібито. От, і е, вони повинні знати. Але ж знову ж таки, як на практиці це буде, ніхто не знає. Хтось з поляків знає, хтось ні. От, тому е, майте це на увазі. Друге, які е, документи потрібно мати для того, щоб е, перетинати кордон? В'їжджати в Євросоюз або виїжджати після четвертого березня з просроченим пластиком. По-перше, це закордонний паспорт. Друге, це Aufenthaltstitel просрочений. Ну, бажано дійсний, звичайно, ну, в більшості випадків це буде просрочений Aufenthaltstitel. Обов'язково до нього додаток на-, треба мати. Е, ну, не можу сказати, що прямо обов'язково, але багато будуть чіплятися, наприклад, поліцейських до вас, де ваш е, Zusatzblatt zum Aufenthaltstitel. Ось така бумажечка, яка видається до е, вашого Aufenthaltstitel. От, її також е, бажано мати, навіть з просроченим Aufenthaltstitel.
Е, Третій документ – це ваш персональний лист від Ausländeramt, Ausländerbehörde, де вказано, що вам не потрібно продовжувати двадцять четвертий параграф шляхом подачі заявки і отримувати новий пластик, і ваше право перебування воно продовжено до дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, наступне – це е, роздруківка з е, сайту е, Міністерства внутрішніх справ е, Gesetzblatt е, Німеччини. Ну, це навіть не сайт Міністерства внутрішніх справ, це е, сайт, де публікуються всі законодавчі акти. Роздруківка правил е, від дві тисячі двадцять третього року про продовження дії двадцять четвертого параграфа до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це е, основний закон, ну, хоча по великому рахунку це не закон, це Verordnung, це правила, але вони затверджені Бундесратом, е, верховним законодавчим, можна сказати, другим верховним законодавчим органом в Німеччині. От, і е, дані правила являються обов'язковими для всіх державних органів. Цей документ показує, що ви маєте право законно перебувати на території Німеччини. Наступний документ, який вам потрібно мати, це роздруківку з сторінки дев'ятнадцять, додатку номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони. Це європейський закон, в якому чітко зазначається, що у вас є право подорожувати з просроченим пластиком. Майте це на увазі. Весь цей перелік документів ви можете знайти в моєму телеграм-каналі з посиланнями на відповідні акти, скачати їх і мати в відповідних копіях. Додатково раджу ще брати з собою, можливо, прописку в Німеччині, ну, копію Meldebescheinigung, або ж, наприклад, копію договору оренди, копію трудового контракту. Якщо ви працюєте десь там в Беамтері, чи працюєте, ну, маєте якісь посвідчення додаткові, також їх візьміть, щоб вони показували вашу приналежність до Німеччини. Тому що проблема заключається в тому, що багато поліцейських, прикордонників не знають цього і будуть до вас чіплятися. Тому ви повинні знати, як захищати свої права. От, це обов'язково, майте це на увазі. От. Друзі, пам'ятайте, що ваше В Н Ж в Німеччині продовжено. Ви не користуєтеся правилами дев'яноста днів безвізового режиму. Ви знаходитесь на території Німеччини і Євросоюзу, маючи В Н Ж Німеччини. Це потрібно доводити і доказувати всім прикордонникам, чи то ви їдете через Польщу, чи то через Чехію, де завгодно. Ви повинні це доказувати. Тепер щодо реальної ситуації, як буде. Я спілкувався з прикордонниками польської прикордонної служби і писав їм листи. І мої друзі, на моє прохання, які проїжджали через кордон, вони також спілкувалися з прикордонниками, задавали їм запитання, яка ситуація на даний момент. Дехто з прикордонників знає про це, дехто е, каже, ми не знаємо про це. Але що вони кажуть, як вони планують робити з українцями на двадцять четвертому параграфі з просроченим пластиком?
Вони кажуть, що ми будемо вас запускати по закордонному паспорту, тому що нібито ми ваш просрочений пластик не можемо внести в систему. От. Наскільки це правда, я не можу сказати, ну, те, що вони не можуть внести в свою систему. Але е, це може мати негативні наслідки, тому е, бажано, як ви будете спілкуватися з польським прикордонником, в'їжджати в Євросоюз з України, обов'язково наполягайте на тому, щоб прикордонник все ж таки вніс на підставі закону, на підставі Шенгенського кодексу, нехай пише в своїй системі там якісь посилання на Шенгенський кодекс про кордони, нехай вносить ваш е, пластиковий Aufenthaltstitel. Чому? Тому що ви заїжджаєте на територію Євросоюзу не по безвізовому режиму, не в правилах, не в рамках правил дев'яносто днів, а ви заїжджаєте як українець, у якого є В Н Ж на одній з територій Євросоюзу. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо вас пропустять тільки по закордонному паспорту, не вказавши, що у вас є В Н Ж, в подальшому саме на території Польщі, якщо ви заїжджаєте через польський кордон, можуть виникнути питання, тому що фактично виходить яка ситуація? Для поляків, для поляків ви заїхали в рамках правил сто дев'яносто днів. І наступний раз, коли ви будете виїжджати, незрозуміло, як поляки на це подивляться. Ви розумієте, в чому проблема? Поляки, тобто, вони роблять для нас трішки таку, е, зайця підкладають нам, розумієте? От, е, і е, проблема може бути в тому, що коли ви будете в'їжджати потім назад, вже от ви виїхали після четвертого березня там в, в Польщу, приїхали до себе в Німеччину додому, і потім вирішили повернутися там додому в Україну або заїхати на територію Польщі, яка може бути проблема? Можуть просто скласти протокол про порушення правил дев'яносто днів. Прийдеться вам шукати польського адвоката і оскаржувати це в Польщі. Тобто це може бути локальна проблема саме в Польщі. Я не кажу, що у вас будуть проблеми потім десь в інших країнах Євросоюзу, але саме в Польщі, тому що саме Польща може рахувати вас як особу, яка перебуває на території безпосередньо Польщі в рамках дев'яноста днів і яка їх просрочила вже, наприклад. Тому я вам, в принципі, не раджу після того, як ви повертаєтесь в Євросоюз після четвертого березня, певний час виїжджати на територію Польщі, поки це питання не виясниться і не стане зрозуміло, що буде далі. Поляки, тобто, бачите, таку вони зробили нам, ну, неприємну річ, можна сказати. І чим це закінчиться, чи будуть вони складати протоколи, от, і чи будуть вони взагалі притягати до відповідальності українців з простроченим пластиком, не зрозуміло. Але формально, формально за порушення безвізового режиму вони вам можуть шльопнути навіть заборону на в'їзд там від трьох місяців до трьох років. Тому це досить така може бути негативна тенденція і негативний наслідок для багатьох українців. Пам'ятайте про це.
От, тому, друзі, знайте ваші права, захищайте, відстоюйте ваші права в е, польській прикордонній службі. Дуже вас прошу. Якщо у вас виникає спір з польським прикордонником, е, викликайте його керівника і доказуйте цю позицію, що є європейський закон, який дозволяє вам в'їжджати, і нехай вносять ваш просрочений пластик разом з посиланням на Шенгенський кодекс в свою базу. Не тільки закордонний паспорт, а ще й просрочений пластик Aufenthaltstitel. Пам'ятайте про це. Удачі вам, всього вам найкращого, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.